В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! А ми, почувши Його Боже Слово, не перестаємо славити Бога у наших серцях. Бути християнином – це означає бути вдячним. Бути християнином – це зрозуміти ціну свого спасіння. Бути християнином – це вчитися всім своїм життям славити Бога. Ми чуємо у цю суботу у Євангелії, у другий день нашого Євхаристійного тижня, Ісус запитує Петра найважливішу річ. Ми всі знаємо, що Петро, який готовий був кинутися за Ісусом і в вогонь, і в воду, такий був впевнений в собі, так відрізнявся характером, що Бог його поставив першим серед апостолів. Він не був перший покликаний. Ми чуємо у Євангелії, що Іван був улюблений учень Ісуса Христа. Він не був найрозумніший, там були від нього грамотніші люди. Але порив, його характер, його, здавалося би, здатність все покинути за Ісусом Христом і піти була подиву гідна. Коли інші учні сумніваються, він каже: «Господи, дозволь мені йти тобі назустріч». Ми знаємо інше місце по Воскресінню. Він кидається, коли побачив Господа у море, щоб чим поближче плисти. Ісус зустрічає Петра, і він не каже йому: «Жалієш? Зрадник, я тобі казав, що ти три рази від мене відречешся». Петро був впевнений, що він має таку віру, що це неможливо. І от він справді стає провідником церкви не в гордості, а в любові. Бог дає йому зрозуміти, якого покликання чекає від нього. Ісус його питає: «Петре, чи ти мене любиш?» Навчаючи нас, Ісус сказав, що хто має любов, це і сповнив закон. Улюблений учень Ісуса Христа любив повторяти: «Любіть один одного, бо тим довершується виконання закону». У своєму посланні Іван Богослов каже, що неможливо любити Бога, якого ми не бачимо, якщо не навчимося людей любити, яких ми бачимо. І чим більше наше серце розпалюється або отримує дар любові до Бога, тим більше у Божому світлі, у вогні Божої любові ми робимося здатні зауважувати інших людей, бачити їхній для нас труд, старання, не приймати це за щось звичайне. І саме тоді у нашій душі зроджується для тих людей вдячність. Благодарення, вдячність – це початок молитви.
Чи ти мене любиш? І коли любить чоловік Христа, Господь Бог ставить його на чолі своєї церкви. Паси мої ягнята і паси мої вівці. Якщо ми уважно подивимося на структуру церкви, це структура родини. Батько є той, хто любить, батько є той, хто дбає, батько той, хто переживає, батько той, хто живе для родини і живе родиною. Батько в правдивому змісті є той, хто навчився вийти на зустріч Господеві і від нього прийняти цей превеликий дар. У вчорашній день Євхаристійного тижня ми розважали про те, що хто розуміє таїнство Євхаристії, цей пізнає Ісуса Христа. Це така таємниця. Коли Ной будував ковчег, дуже багато людей робили вигляд, що вони його не зауважують. Вони просто собі жили своїм життям. Це такий гарний символ церкви, який стоїть посеред світу. І дуже багато людей так само можуть не зауважувати. Господь Бог ніколи нас не пхає на силу, але в душі кожної людини є бажання бути любленим і вміти подарувати любов. Коли це найважливіше в житті людини не зреалізовано, речі, слава, посади, багатство, навіть оточення інших людей не роблять людину щасливу. І якщо людина не загрузла ще в комфорті, а бодай у своєму грісі шукає за правдою, вона розуміє, що серце людини покликане вмістити у собі любов. Я про таїнство Євхаристії, коли говорю, дуже подобається мені у святителя Антонія є такий приклад, який показує шлях одної людини, яка прийшла зовсім зовні з вулиці, невіруюча. І це приклад того, що змінило її життя. Якось він, будучи невіруючим чоловіком, мав приятеля християнина. І вирішив, що, домовився, що той йому має передати якусь книжку. І вирішили зустрітися в церкві. Він прийшов ще трошки швидше до закінчення богослуження, і не хотів тривожити, шукати свого товариша. І так собі ззаду церкви зупинився і думає, хвильку його зачекаю. Аж раптом по якомусь часі цей чоловік, який був невіруючий, вважав себе матеріалістом, каже, я на собі відчув якийсь дивний погляд. Куди би не став, в якому місті, чую, що цей погляд від мене не відходить. По якомусь часі в душі думаю, це, напевно, те, що християни називають Богом. Але що мені до того? В нього своє життя, а в мене своє життя. Закінчилося богослуження, він взяв книжку і пішов собі жити своїм життям.
А оцей смак відчуття тиші, коли чув на собі цей дивний погляд, починає його манити. Він собі думає, а це, напевно, від істерики віруючих, від того, що мерехтять свічки, покадили там кадилом, якийсь такий трошки притемнений присмерк в храмі. Напевно, це на мене все так емоції віруючих подіяло, що в мене якесь таке з'явилося відчуття, якого дотепер я не відчував. А воно йому не дає спокою. По якомусь часі він знов зайшов до тої самої церкви і попросив священника. Каже, чи можу я так, коли нікого в церкві нема людей, просто собі посидіти? Це священник каже, ну нема питань, будь ласка. І от він оповідає, прийшов в церкву, коли нікого нема, сів і раптом в тиші відчуває, як на нього хтось дивиться. Він роздивився по іконах, розглянувся по цілому храмі і собі в душі каже, ну це точно, напевно, Бог. А потім відразу в душі собі відповідає, а що мені до того Бога? В нього своє життя, а в мене своє життя. Я живу так, як я людина, я все роблю, я все творю. Я навіть знаю, є багато таких людей, які до церкви приходять, бо їх так навчили, але вони вважають, що це все вони роблять. Вийшов, а це не дає йому жити. Він був чоловік з раціональним складом ума. І думає собі, ну так, якщо той Бог в моєму житті не має ніякої участі, то що мені до нього? А ну, думає, піду подивлюся, що відбувається з людьми, що ходять до церкви. І він так собі, люди йдуть до церкви молитися, а він збоку став і дивиться на всіх людей. Дуже в скорому часі прийшов до священника і попросив, каже, я хочу похреститись. Ну, священник його питає, що тебе вразило? І він розказує всю історію. Каже, однак, що мене найбільше вразило, це те, що я дивився на людей. Вони в храм заходили з одним лицем, а в часі богослуження їхнє лице після Євангелії, а особливо я зауважив після святого причастя, на їхньому лиці світло. Я побачив, як люди, входячи у святиню, внутрішньо перемінюються, і ззовні на них залишається це світло. Я хочу бути таким чоловіком, якому Бог може поміняти нутро. Апостол Павло в посланні до римлян каже, горе мені, я хочу робити добро, чомусь не роблю. Зла не хочу робити, чомусь роблю. Де мені шукати спасіння? І потім каже, дяка нехай буде нашому Богу через Господа нашого Ісуса Христа.
Є багато людей, які думають, що зміст християнського життя – це мати дуже гарну вишукану мораль, мати духовні вправи, якими ми себе можемо поміняти. А протягом історії світу було дуже багато праведників, які прикладали величезні зусилля, і в них нічого не вийшло. І вони признали, що їм не виходить, хочуть, но не виходить. Це точно такий стан, як багато людей кажуть, я раз посповідався, думав, воно мені щось поправиться, а за тиждень, за два, за місяць знову щось таке стається, ну, з того, що я обіцяв Богові, нічого не виходить. Бог стався чоловіком, щоб нам дати себе. Ми живемо в часі, коли люди хотіли би сперечатися про Слово Боже. А дуже гарно один святитель зауважив, каже, це Слово сталося тілом і замешкало між нами, щоб, причащаючись Його тіла, ми могли стати новим творінням, людьми, здатними любити, людьми, здатними вперше прийняти від Бога світло, прийняти любов і всім своїм життям послужити Богові і послужити тим людям, яких Бог любить. Коли хтось стається внутрішньо просвітлений тим даром від Бога, він починає в тому самому світі, з прикрощами і труднощами, з людьми з різними характерами, по-другому дивитися на людей. Коли хтось був хворий, став здоровий, бачить хворого, він хворого не осуджує. Він хворому співчуває. Це диво, яке перемінило світ. Дивлячись на християн, люди запитували себе, чому вони так вміють любити. І коли запитували християн, чому, християни відповідали, саме тому, що Ісус Христос себе подарував нам у такому дарі на Тайній вечері. Бачите, у нас у вівтарі тепер є ікона Євхаристії. Ну, хтось може сказати, гарна ікона. Історично вона нас повертає до того моменту, коли на Тайній вечері Ісус Христос за замкненими дверима для своїх учнів відкрив таїнство життя. Але то, що зараз відбувається посеред Божої святині, це не історичний спогад, це не символ, це не образ. Це те, що нам сказав Ісус Христос. Кожного разу, як збираєтеся двоє або троє в моє ім'я, я посеред вас. Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, перебуває в мені, а я в ньому. І тепер поза простором, часом, зовсім в іншому місті, як це було в Єрусалимі, посеред Божої святині, кожен з нас, хто перейде через чистоту свого серця, Може прийти, щоб отримати дотик Бога, отримати в свою душу дивне божественне світло. Святий Симеон Новий Богослов, великий святитель Східної церкви, якось після святого причастя зайшов у свою убогу келію, сів на свою дерев'яну лавку, підняв свої руки, подивився і каже після причастя: дивно, дивлюся на свої старечі руки, і це руки Христа. І це така велика правда, що Господь Бог дав нам не закони тільки, не науку. Він дав нам себе, щоб, прийнявши Бога, ми мали силу жити у любові і в правді. Тому через цей Євхаристійний тиждень попросімо Ісуса Христа, так як ми молимося в 33-му псальмі. Прийдіть і скуштуйте, який добрий Господь. Апостол Павло в посланні до Коринтян каже, хто би приймав цей хліб і пив цю чашу, не розрізняючи тіла і крові Ісуса, просто би виконував обряди або традиції, або думав, що так треба. Цей суд собі їсть і п'є. І на страшному суді буде винен тіла і крові Бога. І це, що зараз станеться за якусь хвильку тут, через служіння священника Бога, через молитву нас, яких Бог через хрещення вибрав з цього світу, щоб ми його дітьми стали, це станеться то саме тіло і та сама кров. Тут відбувається поза простором і часом та сама жертва, але в безкровний спосіб на престолі, що була на Голгофті. І ті, що приймають його, стаються дітьми за покликанням, за природою, за життям. Він стався чоловіком, воскрес, вознісся на небеса, щоб ми, живучи на тому світі, жили життям Христа Бога. А це означає, отримали від Бога у любові безконечність. По всіх греко-католицьких парохіях ми нині молимося за нашу українську молодь. Бо саме це такий час, коли людина приймає у своєму житті самі радикальні і кардинальні рішення. Це час, коли тобі треба у глибині душі сказати і вибрати шлях, по якому я піду. Ісус каже, я двері. Хто через мене війде, той спасеться. Ісус каже, я дорога. Хто йде тою дорогою, цей прямує до життя. І зміст його життя на тому світі для всіх людей стає величезною Божою ласкою. І ми сьогодні в цій божественній літургії помолімося за нашу українську молодь, щоб наша християнська спільнота для молодих людей була місцем, де вони відкривають Боже світло, Божу присутність, Божу любов і, сповнившися Божою ласкою, сталися апостолами Христа Ісуса по лицю цілої планети. Це наше покликання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.